Шановні колеги, вашій увазі представляється доповідь на тему «Основи нормування навантажень та інженерної методики розрахунку на дію ударних повітряних хвиль каркасів будівель та споруд з використанням існуючих програмних комплексів». Розгляд даної теми розпочнемо з питання основи інженерної методики розрахунку на дію ударних повітряних хвиль каркасів будівель та споруд. Тут ми розглянемо наступні питання: основні гіпотези та передумови, вивід основних залежностей для одномасових систем, адаптація методики для багатомасових систем, а також спектральний метод розрахунку на дію ударних повітряних хвиль. Основні гіпотези та передумови. Розрахунок на дію ударної повітряної хвилі передбачає рівномірний розподіл тиску на стіни та покрівлю в межах висоти потрійної точки. Розглядаються будівлі прямокутної форми висотою в межах висоти потрійної точки. Друге. Діаграми тиску визначаються залежно від еквіваленту тротилу та відстані до епіцентру вибуху. Розглядається вільний вибух та вибух на поверхні із прямим та відбитим тиском. Діаграми тиску приймаються у нелінійному вигляді за виразом Фрідлендера або у вигляді трикутника. Тривалість дії вибухового навантаження для трикутної епюри визначається із умов рівності імпульсів, відповідно для покрівлі та стін. Значення тиску для окремих конструктивних схем може бути уточнене за формулами ДБН захисні споруди цивільного захисту. Вивід основних залежностей для одномасових систем. Прийняття розглянутих передумов передбачає розв'язок динамічної задачі для рівномірного тиску за певним законом, нелінійним або лінійним. Покажемо розв'язок даної задачі для одномасових систем з використанням графіка коефіцієнта динамічності. Запишемо основне рівняння руху для одномасової системи з урахуванням затухання і без затухання. Це загальновідомі вирази. Після нескладних перетворень отримаємо рівняння у вигляді 1 і 2 у безрозмірному вигляді. Аналіз рівнянь вказує на те, що переміщення одномасової системи залежить від часу дії навантаження, його форми, частоти або періоду коливань, а також від геометричних та жорсткісних характеристик. Якщо ж ввести коефіцієнт динамічності як відношення максимального динамічного прогину до статичного, то він буде визначатися функцією відношення Т0 до Т0. Залежність для форми діаграми тиску у вигляді трикутника приведена на рисунку. Також отримана апроксимаційна залежність діаграми тиску у вигляді трикутника.
Адаптація методики для багатомасових систем. У зв'язку з тим, що всі вирази виведено для одномасової системи, для встановлення значення коефіцієнта ефективної маси необхідно розглянути визначення ефективної маси для багатомасової системи. Для багатомасової системи ефективна маса буде визначатися за відповідним виразом. В даному виразі функція φ визначає іту форму коливань консольного стержня. Ну і остаточний вираз коефіцієнта ефективної маси для ефективної багатомасової системи набуде такого вигляду. При різних масах це ліва формула, і при однакових масах це права формула. Ну, зверніть увагу, в даному випадку маса не використовується, а тільки висота до відповідної маси. Тобто це поверховість. Розгляд багатомасових систем з використанням коефіцієнтів динамічності зумовлює використання комбінацій модальних відгуків. Найбільш відомі наступні методи: метод квадратичного сумування, а також метод повного квадрату. Метод квадратичного сумування використовується, коли модальні частоти значно відрізняються між собою. Це найбільш характерно для саме вибухових навантажень, тому ми рекомендуємо як основну використовувати формулу методу квадратичного сумування. В окремих випадках можуть бути системи із близькими частотами коливань, ну, як правило, при високій демпфованості. В цьому випадку необхідно використовувати метод повного квадрату. Ну, в даному випадку коефіцієнт кореляції пропонується приймати як для сейсмічного навантаження. Розглянуті передумови дозволили сформувати спектральний метод розрахунку на дію ударних повітряних хвиль. Значить, загальновідомий спектральний метод розрахунку на сейсмічні впливи використовує графік динамічності залежно від періоду коливань. Бета є функцією від періоду коливань. Для розрахунку каркасів будівель та споруд на дію ударної повітряної хвилі такий графік буде мати місце лише за певного навантаження. Якщо відповідним чином класифікувати ці навантаження, то нескладно отримати залежність бета від періоду коливань. У загальному формула визначення інерційних сил при дії ударних повітряних хвиль повністю відповідає формулі спектрального методу для сейсміки. Ну, тут різниця лише в амплітудному коефіцієнті, який визначається як максимальна сила до повної маси. Ну і також, як бачимо, сюди входить відповідний коефіцієнт динамічності.
Перейдемо до наступного питання – основи нормування вибухових навантажень. Тут ми розглянемо питання нормувальна та бальність повітряних ударних хвиль, нормовані діаграми тиску для розрахунку каркасів будівель та споруд, нормовані графіки коефіцієнтів динамічності, графіки спектр, відповідь, ну і верифікаційні приклади. Використання запропонованого методу розрахунку передбачає нормування навантажень від дії ударних повітряних хвиль. Для цього пропонується встановити бальність повітряних ударних хвиль. Бальність повітряної ударної хвилі встановимо залежно від відносної приведеної відстані. Найбільше значення приймемо рівною 10 та встановимо її по найбільшому тротиловому еквіваленту звичайних засобів ураження. В даному випадку це 863 кг. Тоді бальність ударної повітряної хвилі буде визначатися за наступним виразом. Ну і якщо нам треба знайти бальність для окремого виду боєприпасу, так, то ми можемо використовувати формули, показані нижче. Визначення бальності повітряної ударної хвилі для сучасних засобів ураження. Ну, зверніть увагу, тут зібрані основні засоби ураження. Найбільший тротиловий еквівалент відповідає ракеті Х-22, яка відповідає 10 балам. От. Також, якщо є необхідність визначити бальність для більш потужних ракет, це також можливо, єдине, що вона вже буде вища за 10 балів. Значить, <clears throat> визначення приведеної відстані залежно від бальності повітряної ударної хвилі. Значить, бальність повітряної ударної хвилі від 1 до 10 так, відповідає певному значенню приведеної відстані. Покажемо приклад. Необхідно встановити бальність повітряної ударної хвилі дрону «Шахед», якщо його влучання очікується на відстані 15, 10 та 6,5 метрів від будівлі. Значення тротилового еквіваленту, який може нести дрон, складає 68,5 кг. Відносно приведена відстань дорівнює 15 метрів, 10 та 6,5. От. Ну і визначаємо відповідну бальність за виразами. Зверніть увагу, при 15 метрів це 4 бала, при 10 метрів 6 балів і при 6,5 це 10 балів. Ну, також варто звернути увагу, що при 6,5 метрів дана бальність відповідає ракеті Х-22 за 15 метрів. От, зверніть на це увагу.
Приведемо нормовані діаграми тиску для розрахунку каркасів будівель та споруд. От, в даному випадку діаграма прийнята у формі трикутника і розглядається вибух на поверхні. Для кожної бальності встановлені відповідні параметри діаграми. Також варто сказати, що аналогічно можна встановити і не тільки у формі трикутника, а й у, наприклад, при нелінійних функціях, наприклад, для функцій Фрідлендера. Нормовані діаграми тиску для розрахунку каркасів будівель і споруд. Приведемо для запропонованої бальності графіки коефіцієнтів динамічності для вибуху також на поверхні, для відбитого тиску і прямого тиску. Як бачимо, це графіки ілюструють залежність коефіцієнта динамічності в залежності від бальності. Ці графіки використовуються у модулях програмних комплексах «Спектр відповідь». І за допомогою цих графіків можна дуже просто прорахувати на відповідну бальність каркаси будівель і споруд. Ну і розглянемо верифікаційні приклади. Розрахунок виконуємо методом прямого інтегрування рівнянь руху і будемо його порівнювати із спектральним методом. Звичайно, метод прямого інтегрування руху будемо вважати найбільш точним, ну а спектральним буде як перевірочний. Будемо розглядати три конструкції: однопролітну балку, плоску раму і просторову раму із безбалочним перекриттям. Розрахунок конструкцій будемо виконувати на дію боєприпасу з еквівалентом тротилу 800 кг на відстані 15 метрів. Графіки коефіцієнтів динамічності також приймемо у вигляді трикутної діаграми тиску, з відповідними параметрами. Тут показані більш детальні параметри однопролітної балки. Ну, зверніть увагу, що визначено амплітудний коефіцієнт для спектрального методу розрахунку. Значить, він визначається як максимальна сила до повної маси, так і помножено на G. Ось. Далі компоновочна схема однопролітної балки і розрахункова схема. Ну, розглядається, в розрахунок береться середня балка і, відповідно, її розрахункова схема. Наступна конструкція – це плоска рама. Значить, статично невизначена трьохповерхова трьохпролітна рама з однаковими прольотами по 6 метрів і висотою поверха 3 метра. Значить, також визначено амплітудний коефіцієнт для даної конструкції. Ось, Ну, та і визначені також додаткові коефіцієнти, коефіцієнт ефективної маси також визначений. Компоновочна схема показана на рисунку, це також розглядається середня рама, і розрахункова схема показана відповідно справа. Ще один приклад – це просторова рама із безбалочним перекриттям. Значить, одноповерхова просторова рама з однаковими прольотами по 6 метрів та висотою поверха 3 метри. Також встановлені всі параметри, визначено амплітудний коефіцієнт. Ось, значить, шляхом ділення повної максимального навантаження на повну масу. Компоновочна схема показана на рисунку, ну і відповідно розрахункова схема. Ну і перейдемо до результатів розрахунку. Значить, зверніть увагу, балка, плоска рама і просторова рама. Максимальна похибка складає 10%. От, таким чином ми підтвердили ефективність використання спектральної методики розрахунку. Ну і остаточно зробимо висновки. Ну, перше, це розроблено методику спектрального методу розрахунку каркасів будівель та споруд на дію ударної повітряної хвилі, запропоновано нормування навантажень при дії повітряних ударних хвиль. Доведено можливість використання графіка динамічності, отриманого для одномасової системи, до багатомасових систем з урахуванням відповідних коефіцієнтів. Проведена адаптація спектрального методу для можливості проведення розрахунку у сучасних розрахункових програмних комплексах. Також проведено порівняння методів розрахунку на дію ударних повітряних хвиль методом прямого інтегрування рівнянь руху та розробленим спектральним методом. Приведені розрахунки підтвердили можливість використання розробленого спектрального методу для розрахунку каркасів будівель та споруд на дію ударної повітряної хвилі. От. Дякую, доповідь закінчена. Дякую за увагу.